Put лайк.
Майстер Роман, невже ви змінили професію?
Задовбав. Експлуатую.
Уявіть, уявіть. Якщо чоловік робить торт, то значить він ту жінку любить. Бо інакше бути не може.
Ти вообще нормально.
Дякую.
Це ж видно пороблено, що він тебе любить.
То я по, по то і сказала.
Він би, не ті, він би не робив торти, але він міг робити торти.
Достатньо наверх лише собі.
Але він
Святослав, скажи пару, пару слів.
Просив.
Він чудово. А ти його, а ти крему на нього помастив, ні?
Давай. Нашу.
А чого тим боком?
А ким?
Да ладно, вже що? Та ладно, то хай буде вже все. Поздно. Ліпше хай буде, хай буде.
Треба щось поставити тут посередині, щоб він.
Чекай, тепер бери, чекай, тепер бери, обмащуй його повністю. Візьми того, просочи трошки.
Вже не. Так я просочив його з тої сторони.
Ти просочив, впевнений?
Так.
Повністю? Добре.